Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми таки зробимо цікавий розклад. Подивимося енергетику церкви. Чому я вирішив зробити такий розклад? У моєї колеги була клієнтка, яка звернулася, щоб моя колега перевірила енергетику тих храмів та церков, куди вона ходить. І результати, ну, звичайно, були такими, я б сказав, шокуючими, тому що деякі церкви взагалі не пропускають молитви, деякі населені темними силами, ну, бісівськими, деякі мають розломи кори, деякі взагалі працюють і проводять енергію якоїсь іншої віри. Ну, тобто такі цікаві були. І от дійсно мені е, саме ця тематика зайшла. Чому? Тому що в цілому я е, поважаю, я поважаю релігії і е, соборна магія, е, це робота з іконами, скажімо, робота в церквах є також досить потужною. І я також відвідую церкву. Е, і зараз ми перевіримо там дві церкви. Це одна православна церква, яка знаходиться в моїй місцевості. Звичайно, зараз я не буду говорити, але саме її я буду мати на увазі. І також одну протестантську церкву. Отже, поїхали. Енергетичний фон тієї церкви, яку я відвідую за місцем проживання. Мова йдеться зараз про православну. Так, православна церква. Загальний фон. Давайте так зробимо. Загальний фон. Так. Які енергії переважають? Чому вона сприяє? Так. Е, на якому місці вона знаходиться? Що вона приносить людям? Що вона забирає? Так. Поїхали. Загальний фон. <clears throat> Церква досить Церква досить е, молода, і енергетичні процеси безпосередньо саме в цій церкві, куди я ходжу, е, вони запущені. Е, є оцей потік енергії. Не можна сказати, що він там дуже сильний, але в цілому, принаймні, вона працює. Так. Е, далі дивимося. Так. Отже, ми бачимо, що тут, в принципі, дуже е, жива некротична енергія. І е, дуже багато мерців. А, і, і тут можна працювати саме якраз от, е, за допомогою мерців. Ну, і це, до речі, мова не про святих. А, що дарує? Так, вона може дарувати зцілення, е, вона може приносити якесь, е, якусь втіху, але в даному плані, в принципі, ми бачимо, що церква працює. Так, далі дивимося. Розлому як такого немає. Так. Що вона дає? Так, вона дійсно може приносити захист, може давати, може давати фінанси, може приносити певне благополуччя. В цілому енергетика церкви, ну, більш-менш позитивна. Незважаючи на те, що є некропідключка, але це може навіть пов'язано з тим, що там хоронять, наприклад, зараз дуже багато мерців, і якісь душі залишились, як варіант, до речі. Що забирає? Так, є також негативне, це забирає веселощі. Ну, тут е, цілком зрозуміло, тому що якщо є мерці, е, мерці ж, ну, вони пов'язані з енергією смутку. Але ми бачимо, що тут не старший аркан, е, тому тут все-таки молодший, і енергії такі ще не досить потужні наразі. Е, енергетичний фон дуже представлений якраз е, у роботі з мерцями. Так. <clears throat> Наскільки активні, наскільки активні ікони церкви. Так.
Ну, тут, розумієте, не всі ікони активні. От є певні ікони, які дістали, скажімо, таємними шляхами. І от саме ці ікони є працюючими. Не всі ікони, навіть якщо біля них моляться, не всі дають відповідь. Загальний фон того хороший, але ікони окремі, так, які ми бачимо, він краде інформацію. Ну, я знаю, там, коли е, деякі ікони з нашої церкви підкладали під справжні ікони з Афонської церкви, таким чином ця енергія якраз передавала, передалася в ці особливі ікони. І, ну, я вже розумію, про які мови безпосередньо йдеться, але хотілося, щоб їх було більше насправді. Е, наскільки проявлена е, бісівська енергія в церкві? Наскільки проявлена бісівська енергія в церкві? Е, ну, все-таки не, не проявлена бісівська енергія. Це радує, так, тому що тут більше все-таки е, робота через певних святих, але знову ж таки через ті ікони, які є такі, скажімо, цікаві і отримані цікавим шляхом. Не, не ті, що загальні там на розписах стоять, та, та їх, їх багато, але певні ікони. І, до речі, от треба пройтися по іконах, безпосередньо дізнатися е, більше про них, про їхню енергію. Е, в цілому розкладом я задоволений, тому що я розумію, що е, тут можна працювати, е, молитви чуються, молитви реалізуються, і навіть оця десятка говорить на те, що е, деякі молитви можуть реалізуватися. І причому ця реалізація може бути фізичною. Це навіть можуть бути молитви зцілення, як варіант. І з цією церквою також можна досить чудово працювати. Єдине, що тут треба, це ж знову ж таки, я повторююся, з'ясувати, що за мерці. Тому що, в принципі, похорона є, багато і військових хоронять, і о, люди мруть, і от якось все-таки більше зараз домінує оця некротична енергія в зв'язку з е, саме з цими літургіями. Ну, на жаль, поки що так. І тут от якісь такі ключі. Але в цілому, як я говорю, що церква діюча. Хотілося, щоб був там, звичайно, якийсь старший аркан, да, тому що це місце ж те, що я відвідую. Але маємо, що маємо. Так, зараз ми тепер подивимося а, церкву протестантську.
Так, я думаю, що у багатьох місцевостях, ну там селищах є такі церкви, такі. Енергетика протестантської церкви. В цілому нахапалося дуже всього багато. Ну, не витягує, да? Тому брак енергії. В прямому сенсі. Так, далі. Переважаючий енергетичний фон. В принципі, здатна, здатна справлятися, здатна давати енергетику, але дуже багато перешкод. І для того, щоб ця енергія прорвалася, треба долати саме ці перешкоди. Так, що вона приносить? Ну, тут би можна було сказати, що приносить спокій, але тут така комбінація. От тут енергетичний такий, знаєте, він стоїть, бореться, а тут, скажімо, карта такої тиші. І я б сказав, що тут молитви, ну, на жаль, не, не доносяться туди, куди потрібно. Ну, так швидше за все, що таке, знаєте, як діяння рук людських. Розлом. Ну, немає, звісно, розлому, так. Що дає людям? От теж не сподобалось високий аркан. Получається, що підсаджує людей. Аркан повішений, це аркан робить людей жертвами. І виходить, що люди тоді отримують, втрачають енергію, але що вони отримують? Ми зараз побачимо, що люди отримують. А люди можуть отримувати фінансову допомогу, наприклад, у вигляді якоїсь там гуманітарки, до речі, теж варіант може програтися. Ну і підтримка, так. Але віддають вони більше, ніж отримують. Чи є якісь бісівські підселення? До речі, випало дві карти. В цілому немає. Немає. Так. Далі ми подивимося. Так.
Ну, ікон немає в протестантських церквах. Що є джерелом сили цієї церкви протестантської? М-м, жриця. І зверніть увагу, тут випала, ну, жриця ж відповідає взагалі на за інформацію, за таємні, за містичні знання, так. Але водночас за певні секрети, за те, що невідоме. І от тут знову ж ця карта випала. Ну, тут там була вона в іншій комбінації, тут вона дещо інакше випала. А, у прихованих, у прихованих цілях. І дуже багато ілюзії. Тобто фундамент сам, що дає їй силу. Ну, тут, знаєте, воно так, власна користь. Власна користь, і виходить, не можу сказати, що там, де повішений, от, коли людям обіцяють щось, але це все є ілюзія. Але це тримає людей, бо тут ми бачимо таку гуманітарну допомогу. Отже, ми порівняли такі, зробили розклад, порівнюючи енергетичний фон між православною церквою в моїй місцевості, місцевості і протестантською церквою. Що, що вдалося з'ясувати? Церква православна, ну, відносно молода, але енергетичні потоки і енергетичний фон активний, молитви чуються і наявні мерці. Протестантська, на жаль, не активна, і молитви, ну, не линуть туди, куди, куди повинні линути, до Бога. Насправді це сумно, тому що тут, грубо кажучи, обманюють людей, як би це там не було. Я... Хтось скаже, що дивитися церкви – це гріх, мовляв, але е- хіба не гріх, коли е- святі отці, священики сучасні, наприклад, не постять, не дотримуються постів? Хіба не гріх, коли вони більше спілкуються і сидять за столами із багатими людьми, із багатіями, бо ті можуть начебто більше пожертвувати? Тобто, хіба не є гріхом оця власна користь і людська пожадливість, аніж прояв милосердя і любові? І е, іноді мені здається, що е, я не кажу про всіх, знову ж таки, не подумайте, що от я такий агресор взяв та розкритикував. Мова не про це. А мова про те, що коли ну, нам, відьмакам, закидають, що ви грішники, горіть в аду, е, то Де ж місце тим священикам, які служать заради вигоди і заради збагачення? Така реальність. Світ перевернувся догори дригом. І це засмучує. Але, принаймні, радує те, що оця церква, з якою я, скажімо, пов'язаний, вона принаймні активна. Тому, якщо комусь буде цікаво проглянути саме енергетичні фони тих церков, куди ви ходите, це також можна зробити. Єдине, що потрібно хоча б надіслати фотографію, бо для того, щоб читати інформацію, ну, потрібно хоч щось. Я то, в принципі, свої церкви, ну, я їх знаю, я їх можу уявити, і карти розуміють, про що я говорю. А якщо у вас буде таке бажання, тема досить цікава, тому що е, в цілому християнський такий, знаєте, егрегор, він досить потужний. І він може давати і захист, і достаток, і благословіння. Ну, тобто це правда. Я не можу там сказати, е, ну, от дуже-дуже погане. Ми говоримо лише про людей, які там знаходяться, і то не про всіх. Розумієте? Тому що в церкві ж відвідують також люди. Але ми, от, я сподіваюся, розумієте, про, про який контекст я говорю. От саме цей людський фактор. Він може бути от, е, от таким трохи, скажімо, ну, навіть <laughs> м'яко кажучи, е, недобрим. Всіх обійняв.